Вітаю! Сьогодні понеділок, 24 лютого. У студії Володимир Кремінь. Про події, які сталися цього дня у нашому місті, дивіться у випуску новин від журналістів міської інформаційної служби. Спочатку про головні теми випуску. У Дніпродзержинську демонтували пам'ятник Леніну. На відміну від своїх побратимів, місцевий вождь пролетаріату майже не постраждав. Протистояння на площі Леніна. На місці подій працювала наша знімальна група. Бажання порибалити обернулися трагедією. В акваторії Курилівського котловану працівники МНС рятували рибалок. Вихідні в Дніпродзержинську, як і по всій Україні, виявилися насиченими на події. Ленінопад по Дніпродзержинськи. У містах України масово зносять пам'ятники Володимиру Леніну. Так, постаментів вождю пролетаріату вже немає в 50 містах України. У Дніпродзержинську Леніна зняли з постаменту 22 лютого близько 16 години. Та, на відміну від інших побратимів, місцевому Леніну пощастило, з ним чинили гуманно. За проханням городян пам'ятник зняли обережно і без особливих ушкоджень доправили на збереження до міського музею історії міста. Як це відбувалося, бачила наша знімальна група.
О 12-й годині на центральній площі імені Леніна поряд з пам'ятником вождю зібралося з десяток молодих людей, які фарбою обмалювали постамент. Зміст висловів політичний, намалювали свастику. Близько 14-ї години, коли людей стало більше, під'їхала і техніка, кран та самоскид, які організували місцеві комуністи. Це було зроблено на прохання городян та керівництва музею історії, аби зняти пам'ятник без ушкоджень та зберегти скульптуру. Консультував роботи скульптор Гарнік Хачатрян. У ході роботи Леніну все ж пробили вухо та довелося спеціальним інструментом відсікти від основи ноги вождя. Поки демонтували, під пам'ятником що 20 хвилин ставалися сутички між людьми. Нарешті Леніна завантажили до самоскиду. Та на цьому прибічники Майдану не зупинилися і вирішили, що височити над містом недостойний і пам'ятник Феліксу Дзержинському на одноіменній площі.
8 тисяч в Харкові, 8 тисяч в Дніпропетровську, нинішньому Січеславі, точніше навпаки, і так далі. Так що хай стоїть, будемо молитись йому.
Залізний Фелікс, як називали Дзержинського, таким виявився в прямому сенсі. Тож скульптура так і залишилася стояти на місці.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Прибічники Майдану з площі Дзержинського пішли ні з чим, а ті, хто залишився, стали на оборону революційного діяча і вирішили захищати його цілодобово.
Сегодня мы видим то, что к власти приходят нацисты, просто нацисты. Они рушат памятники, они не понимают, какую роль играл и Дзержинский, и Ленин в создании самой Украины. К сожалению, пока наступает коричневое время.
Пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну в місті було встановлено 56 років тому, в 58-му. Тоді ще на Транспортній площі. Одним з авторів його був відомий скульптор Іван Першучев, який народився та навчався в Дніпродзержинську.
Неділя 23 лютого у Дніпродзержинську видалася насиченою на гарячі події. Одночасно на площі Леніна відбувся мітинг пам'яті загиблих на Майдані, а на площі Дзержинського зібралися захисники пам'ятника Феліксу Дзержинському, який, за чутками, прибічники Євромайдану мали знести одразу після мітингу жалоби. У результаті утворилося небезпечне протистояння на площі Леніна, яке вдалося врегулювати. У вирі подій була наша Анастасія Васильєва.
12 година дня. На площі Леніна зібралися активісти Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадяни міста. Сюди прийшли згадати тих, хто загинув на столичному Майдані. Фото цих людей можна було побачити на невеликому стенді і поряд з ним запалити свічку та залишити квіти. Учасники мітингу пам'яті також утворили живий коридор. Перша лінія у руках тримала таблички з іменами та віком загиблих. Керівник міської організації «Свобода» Олександр Залевський каже, що перша перемога здобута. Віктор Янукович вже не президент України. Проте на цьому протистояння не закінчилося.
Зараз ми повинні на місцях домогтися від місцевої влади проведення позачергової сесії, відкритого засудження дій Партії регіонів, як правлячої партії в побитті людей.
На мирне віче зійшлося близько 300 людей. Серед тих, хто зупинився поряд зі світлинами загиблих, був і колишній мер Дніпродзержинська Ярослав Корчевський, який дав свою оцінку ситуації, що відбувається в країні та місті.
Я завжди був проти влади, яка знищує народ, проти бандитської влади. Я не боюся це казати. Я говорив при тій владі, що бандити прийшли до влади, тому що всі бандити витягували все з народу. Але скільки можна тягнути? Я за те, що Україна зробила, має своє зараз нове лице. Вона повинна бути такою країною. Ми повинні розвиватися. І слава Україні!
Продовжився мітинг виступами представників опозиційних партій «Батьківщина» та «Удар» Віталія Кличка і депутата Дніпропетровської обласної ради Олега Захорольського. По черзі вони закликали людей триматися до кінця.
Але пам'ять ніколи не викарбує у себе, не вичерпне імена оцих героїв, яких ми сьогодні з вами На превеликий жаль, сумуємо за їхнім життям. Як людина, яка народилася і живе у цьому місті. Пройдуть, я ще казав, пройдуть роки. Нам треба з вами жити. Треба народжувати дітей, іти вперед, робити нашу державу міцною.
И наша сейчас задача прославить их память, этих героев. Поэтому первое требование уже выполнено. Янукович наконец-то уже не наш президент. Второе условие, второе требование – это люстрация власти. Второе. Еще раз обращаюсь к тем депутатам от партии регионов, которые сегодня наконец-то посетили наш Майдан, услышали. Ведь сюда надо приходить не с промовами, а с заявлением, с выходом партии регионов. И только тогда мы вас услышим и будем думать, что делать с вами дальше.
То, что мы сегодня здесь постоим, это вещь хорошая, но потом не разойдитесь, по диванам не ляжьте, как это обычно происходит. А будьте требовательны. Теперь в отношении выборов. Мы можем тут много говорить, но до тех пор, пока вы будете инертны, не будете участвовать в выборах в качестве лиц, которых нужно выбирать в депутатские корпусы, агитаторами и так дальше, будет происходить то, что происходит. Всегда существует. Запомните, власть не дается, власть берется. Поэтому ее нужно брать. Но нужно делать это не вооруженно, не насильственно, а так, как это удалось сделать в Киеве.
Ще однією важливою частиною мітингу стало винесення проекту резолюції, яку обговорювали громадські організації, активісти, політичні партії та громадське об'єднання «Майдан», і в якій викладено низку вимог, серед яких є перейменування площі з Леніна на Героїв Майдану та знесення усіх пам'яток тоталітарному режиму в місті.
Це відкрите засудження дій до цього чинної влади партії регіонів, саморозпуск і в Україні, і в місті, саморозпуск партії регіонів на місцевому рівні, фракції партії регіонів. Це і створення комісії з розслідування фактів найняття так званих тітушок, хто ними керував, за чий кошт фінансувалося це все. Ми вимагаємо переобрання секретаря міської ради і відставки міського голови.
Голосували за прийняття проекту резолюції більшістю. Рішення було прийнято одноголосно і підкріплено підписами. А доки на площі Леніна проходив мирний мітинг пам'яті, на площі Дзержинського оголошена бойова готовність. Тут зібралися представники комуністичних партій України в місті та звичайні мешканці, більшість з яких молоді люди. Після знесення пам'ятника Володимиру Леніну та спроби зробити те ж саме з постаментом Фелікса Дзержинського, люди поряд з останнім цілодобово. Вікторія – одна з перших захисниць.
Я была одна, я пыталась убрать лестницу, пыталась им объяснить, что это наша история, и никто историю не имеет права сносить и убирать. Я начала, потом уже подошли ребята, поддержали, вплоть до того, что меня били, у меня синяки, тело в синяках.
Нічне чергування поряд із залізним Феліксом триває і по сьогодні. Сили вартовим додають плакати з підписами городян, якими обклеєний постамент. Загалом з думкою Вікторії згодна більшість на площі, адже Феліксу Дзержинському городяни завдячують не лише назвою міста, але й роботою найбільшого виробництва.
Родилась в этом городе, училась в этой школе. И я считаю, это мой город. И если у кого-то чешутся руки что-то сделать, ну пусть построят детский сад, школу, больницу, пусть для этой страны, которую они говорят очень любят, пусть что-то сделают, а потом уже разрушают. Какое они имеют право что-то рушить?
В честь этого человека назвали наш город. Люди, которые работают на ДМК, тоже завод назван в честь этого человека. У меня дедушка там работал. В истории я далекий человек, так как я спортсменка. Вот, но я слышала, что этот человек революцию какую-то собирался делать или делал, но этого я не знаю. И как бы просто сам факт, что то, что в честь этого человека назван город, мне просто этот сам факт.
Это наша история, какая бы она ни была, а это все равно остается история. Для кого-то она плохая, для кого-то хорошая, ее уже никак не изменить. А рушить нашу историю, памятники, это незачем.
Щоб захистити Фелікса, на площі об'єдналися представники різних груп комуністів.
Поступила информация о том, что после 12 часов они придут разрушать памятник Дзержинского. Вчера они не смогли это сделать, потому что у них не было техники. Они нарисовали фашистскую свастику, обрисовали весь памятник и решили, что они именно кучка молодчиков за жителей города будут решать, какие памятники должны стоять, какое название города должно быть или села.
Обращались мы к милиции. Милиция отказалась помогать, мотивируя тем, что Верховная Рада постановила, дала добро на уничтожение памятников тоталитарного режима. Вот. Значит, сколько мы не просили, мы говорили, что драка завязывается, и завязывалась драка, милиция к нам не подошла. Мы хотели разыскать кого-то с городских властей. К сожалению, никого не нашли, ни депутатов, ни мэра, все разбежались. На соцгороде сегодня завалили памятник Ленину, демонтировали его. Вот. Значит, пока мы здесь. Есть угроза, что хотят уничтожить и памятник Брежневу, и памятник Прометею. Поэтому, если кому с горожанам не все равно, приходите, мы тут организовываем штаб защиты нашего города.
Протягом декількох годин обидва мітинги проходили паралельно, та в одну мить мирні демонстрації перетворилися на протистояння. Зі сторони вулиці Сировця вишикувалися захисники Дзержинського. По іншу сторону проїжджої частини згуртувалися учасники мітингу жалоби. Настрій тих, що прийшли, досить радикальний.
Левова частка захисників Дзержинського були молоді хлопці на підпитку. Вони навіть не приховували цього. Головна вимога – відновлення пам'ятника Леніну та гарантія не чіпати Дзержинського. Спікери від прибічників Майдану, серед яких Олег Захорольський, намагалися домовитися.
Да.
Ребята, восстановить памятник, все можно сделать в правовом поле, правильно?
Да, совершенно верно, да.
Поэтому сейчас будем разговаривать с их руководителем.
Да, все нормально, согласен. Да. Пацаны, короче, смотрите, я думаю, что сейчас по горячему любые решения нужно переспать. Согласны?
Не трогайте этот памятник, не трогайте Дзержинского, пожалуйста, не трогайте сейчас.
Да. Памятник сохранить. Нет, я говорю, сказали, все.
З кожною хвилиною ситуація ставала все більш небезпечною. Щосекунди могла статися сутичка, проте свободівці поводили себе стримано і на жодні з провокаційних вигуків іншої сторони не відповідали.
Расходимся, пацаны. Возьми, ну тут справа.
Висят флаги Украины, и все. Это ничего, это наш флаг.
Да.
Вот и все.
Нет, ну свобода такое. Убрали флаги. Флаги убрали, мы договорились. Они убрали флаги. Потихоньку расходимся.
Они, не мы, они пусть уходят.
И они уходят, и мы уходим.
Мы стоим и защищаем свою территорию.
Потихоньку.
Виставлені умови обидві сторони виконали не до кінця. Свобода, як і обіцяла, відійшла від дороги на 5 метрів. Проте зброю не полишила. Як видно, перша лінія чоловіків озброєна палицями та металевими трубами. Інша сторона з дороги так і не пішла і продовжувала провокувати опонентів ненормативною лексикою.
Я защищаю честь и доблесть нашего города. Понимаете? А я тут родился, я тут и помру. На площади нашего Ленина прекрасного. Зачем его снесли? Я готов идти и драться ради того, чтобы не снимали памятник на ЦУМе. Это наш город, и мы будем отстаивать его честь.
Но я считаю это недопустимым воевать с символами, которые не могут дать сдачи. На этих идеалах выросли мы. Сейчас я как патриот города стою. Сегодня убирают памятник Дзержинского, завтра пойдут на ДМК, там два памятника Дзержинскому, а потом им название нашего завода не понравится, который является кормильцем нашего города.
Попередити конфлікт на площу Леніна прибуло з десяток міліціонерів. До них приєдналися представники приватних охоронних агентств. Ситуацію особисто контролював начальник міського управління міліції Роман Кравцов.
Проведена работа с этой стороной, проведена работа с этой стороной. Силы здесь достаточно. Явного проявления каких-то конфликтных намерений, причинения телесных повреждений ни с одной, ни с другой стороны нет. Но сейчас нужно активизировать работу так называемых лидеров и активистов с обоих сторон.
Потроху напруження почало спадати. Спікерам з обох сторін вдалося дійти компромісу, і за допомогою гучномовця людей почали скеровувати розійтися в різні боки.
Потихоньку тянемся к Дзержинского.
Анастасія Васильєва, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.
20 лютого приблизно о 21:45 невстановлені особи, знаходячись біля адміністративної будівлі прокуратури міста Дніпродзержинськ по вулиці Губа, 2, намагалися скоїти підпал вказаної будівлі. Однак свій злочинний намір до кінця не довели за обставинами, що не залежали від їх волі. За фактом замаху на пошкодження майна шляхом підпалу відкрито кримінальне впровадження. Всім, кому що-небудь відомо про обставини даної події, просимо повідомити в міліцію за телефонами 102 368 75, 067 757 89 77 та 093 857 82 78. І до інших подій. Без улову та щасливі, що живі. 21 лютого на території Петриківського району в акваторії Курилівського котловану близько 4 годин тривала операція з порятунку 5 рибалок, що опинилися в крижаній пастці на відстані близько 100 метрів від берега. Загалом їх було шестеро, та одного з рибалок врятувати не вдалося. Крім того, до лікарні потрапив і один з рятувальників. Про неймовірний порятунок розкаже Анастасія Васильєва.
Михайло Васильович в Курилівці живе на дачі. За рибалками спостерігає досить часто. Каже, цього дня близько 15-ї години був на березі котловану і побачив, як один рибалка, йдучи до берега, декілька разів провалився під лід та все ж вийшов на берег. Інший вирішив зробити те ж саме, та спроба була невдалою. Чоловік пішов під воду. Після цього свідок викликав службу 101.
Встретил возле церкви, потому что дорога запутанная была. Приехали сюда и начались через полчаса где-то, минут через 40, наверное, началась операция спасательная. Дошли до мужчины, который нырнул, но он уже не смогли спасти, потому что, видно, силы кончились. Круг бросали, он не смог удержать круг.
Спочатку рибалок намагалися врятувати без допомоги спеціальної техніки, але крига вже нестійка і просочена водою, внаслідок чого рятувальник провалився і його доправили до лікарні. Екстрено рятівники залучили до операції гумовий човен та викликали водолаза. Озброївшись мотузками, веслом та сокирою, рушили до рибалок. П'ятеро рибаків і досі знаходяться на кризі. Рятувальники намагаються допливти на них на гумовому човні. Складність операції заключається в тому, що група досить велика. Тому, аби не втратити ще когось, потрібно діяти з підвищеною обережністю. П'ятьох рибалок, що навіть боялися рухатися на кризі, намагалися врятувати більше 10 спеціалістів з пожежної частини номер 9 та окремого гірничо-рятувального загону міста. За допомогою мотузки рятувальники обладнали своєрідну канатну дорогу і почали по одному витягувати постраждалих на берег. Складності додавала темрява, довелося використовувати штучне освітлення. Першим на берег потрапив Валентин. Чоловік каже, коли йшов на рибалку, крига була міцною. Як зібрався йти назад, зрозумів, що небезпечно.
Рыбачил, заходил нормально, а выйти не мог. Нормально чувствую. Спасибо ребятам большое, огромное. Клешня осталась, это, сумка, это все осталось.
Слідом за Валентином на берег стали витягати й інших. Всі з певним досвідом зимової рибалки. Проте пояснити, чому потрапили у безвихідну ситуацію, не змогли.
Ну, пришел порыбачить, в обед где-то пришел порыбачить. Ну, я выходил на лед, было нормально. Я не выходил, а на велосипеде выезжал. А потом уже, ну, первый провалился, потом второй провалился. Ну, я не рискнул дальше идти. Ждал, ждал спасателей, и все.
Лед не крепкий оказался уже в обед. И это первый лед, который не крепкий. Да что делали? Сидели, ждали. Да нет, все в порядке с руками.
Всі з рибалок впевнено сказали, що більше ловити рибу взимку не будуть. До слова, кльов цього дня був не дуже добрий. Комусь пощастило спіймати три тараньки, хтось зловив і того менше. Всіх врятованих в обов'язковому порядку оглянули лікарі, які констатували, що вони здорові і не мають навіть переохолодження. Неушкодженими та сухими з води вийшли і герої цього вечора – рятувальники. Скажите, какие у вас сейчас ощущения от того, что вы спасли?
Да никаких.
А в чем была сложность спасения вообще?
Лед прорубить надо было долго все по времени.
Ломается, да?
Вы дольше туда или обратно?
Туда.
Туда. А
Пока прорубили дорогу.
Чем прорубывали?
Топором. Топором, лопатой, ломиком.
Как пострадавшие себя вели? Они вам сотрудничали?
Не, да, молодцы.
Да, очень Нормально. Все, кстати, да, хорошо. В этом плане слушались и выполняли все наши команды.
Рятувальна операція була виконана так, як кажуть, у підручнику написано. Професійність дніпродзержинських рятувальників дозволила не задіювати підкріплення, що було викликане з Дніпропетровська.
Мы не были уверены о том, что сможем своими силами справиться. С города Днепропетровска мы вызвали катер на воздушной подушке, который пришел около 6 часов вечера, когда уже операция, в принципе, начала заходить в финальную фазу. Поэтому сейчас подразделение, которое прибыло с Днепропетровска, произведет работы, связанные с подъемом тела человека, который утонул. Я думаю, что мы отметим этих людей. Но вообще спасать людей – это наша задача. Поэтому на спине не зря написано «рятувальник».
25 лютого уся українська спільнота відзначатиме визначну для нашого народу дату – 200 років з дня народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. До цієї дати по всій державі готується чимало патріотичних та мистецьких заходів, які шанують пам'ять Кобзаря та висвітлюють його літературне надбання теперішнім поколінням. Як готуються до дня народження поета у Дніпродзержинську, дізнавалися наші кореспонденти.
21 лютого у приміщенні міського музею історії міста відкрилася виставка під назвою «Навіки з Україною». Експозиція відкрита на честь 200-річчя з дня народження відомого українського поета Тараса Шевченко. На відкриття виставки завітали представники творчої інтелігенції та молодь міста. На початку заходу присутні змогли переглянути фрагмент з історичного фільму «Гордість нації», присвячений біографії Великого Кобзаря. Музичний подарунок усім присутнім презентували учні музичної школи номер 3, які заспівали пісні за текстами віршів Тараса Шевченка. Далі відбулося урочисте відкриття експозиції, на якій представлені експонати з фондів Музею історії міста, частина колекції бібліофіла Віктора Рижих та картини з зібрання колекції заслуженого художника України Анатолія Жежера.
Найбільш цікаві це експонати із наших фондів, без перебільшення можу сказати, тому що тут представлені такі раритети, як, наприклад, рушник, на якому вишитий заповіт. Вишивала його неписьменна селянка, мешканка села Карнаухівка, Векла Пиріг. Вона не знала жодної букви.
Також великий раритет являє собою кобза, яку у 1918 році виготовив вчитель чоловічої гімназії Михайло Злобинець.
Також являє собою цікавість зібрання кобзарів нашого музею. На жаль, у нас найдавніший представлений лише в факсимільному виданні, але, наприклад, є кобзар, видання 18-го року, звертає увагу на те, що він виготовлений у зв'язку з тою епохою дуже скромними засобами, обкладинка така паперова, досить таки кобзар виконаний дуже просто, але навіть в ті часи люди потребували поезії Тараса Шевченка.
Окрім музею, до цієї дати активно готуються і інші заклади культури Дніпродзержинська.
Наш театр, Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки, готує прем'єру вистави «Душа поета» за поемою Шевченка «Сон». Прем'єра відбудеться в лютому в кіноконцертній залі «Мир».
Виставка експонуватиметься у музеї до 1 квітня, тож її організатори запрошують до себе усіх, хто не байдужий до культурної спадщини нашої держави.
Огляд дитячої художньої творчості «Віват Талант», який традиційно відбувається на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості імені Олега Кошового, завершився номінацією «Інструментальний жанр». На урочистому концерті побувала і наша знімальна група.
Огляд музикантів, а іншими словами, концерт юних талантів, приурочили до 200-річчя з дня народження видатного українського письменника Тараса Шевченка. У відбірковому турі участь взяло біля 800 учасників, а вже безпосередньо у підсумковому – біля сотні. Свою майстерність демонстрували діти, які грали на ложках, духових та народних інструментах, скрипках та фортепіано. На імпровізованій сцені музиканти на суд глядачів представили все те, чому навчилися за поточний рік.
Я играю на инструменте альт. Он мне очень понравился. Просто мне нравится музыка. Я люблю свободное время поиграть.
Я занимаюсь музыкой уже 4 года. Мне музыка очень нравится, потому что жизнь – это большой ритм. Мне нравится музыка, потому что я хорошо получаю оценки по музыке. Я записался на эту трубу.
Музыка – это красиво. В музыке все красиво звучит. Я вначале не знал, что мы будем играть на ложках. И нас всех всем классом собирали, и когда репетировали, выбирали самых лучших. И мне тогда очень понравилось на ложках быть. И я уже много раз выступал.
Ну, потому что весело, несложно и красивый звук.
Оцінювали виступи члени компетентного журі.
Хочу их очень поблагодарить. Наше государственное музыкальное училище областное города Днепродзержинска, его преподаватели, именно преподаватели-инструменталисты, будут оценивать игру наших юных мастеров.
Фіналісти конкурсу «Віват Талант» у номінації «Інструментальний жанр», які, на думку журі, будуть кращими, візьмуть участь у підсумковому гала-концерті, який відбудеться 26 та 28 лютого.
Дніпродзержинські тхеквондисти привезли з Арабських Еміратів дорогоцінні метали – золото і 3 бронзи. Таку кількість медалей завоювали бійці Дніпродзержинської федерації тхеквондо ВТФ на міжнародному турнірі в Фуджейрі, одному з Арабських Еміратів.
Як повідомив тренер ДЮСШ номер 4 і керівник Дніпродзержинської делегації Олександр Кирпа, з 5 його спортсменів, які брали участь у змаганнях, четверо повернулися додому з нагородами. Відзначилися Юліана Коржавіна, яка завоювала золоту медаль, і Ілля Грицюк, Герман Цепелев, Станіслав Родик, у яких бронза. Свій перший бій програв Ярослав Швець, тому і залишився без нагороди.
І далі про погоду на завтра, 25 лютого. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі -1, вдень до 4 градусів із позначкою плюс. Вітер північного напрямку 5-7 метрів за секунду. На цьому час новин вичерпано. Бажаю вам лише позитивних новин та приємного настрою. У студії працював Володимир Кремінь. Хай вам щастить!